Футбольний прогноз, Ліга націй, перший матч, Україна-Албанія. Що говорить про фаворита в цій матчі, звісно, тут є Україна. Букмекери відділяють 1,8 дають, ну, з однієї сторони, от брати чисту перемогу. Якось є ризиковано, якщо ставить гроші, тому що завжди є такі шанси, і тим більше Албанія не настільки вже така слаба команда. Але по складам, якщо дивитися, то Україна значно сильніша. Сильніша за албанців. І от якщо взяти з мінусів в Україні, я б відзначив би, напевно, психологічний стан самої команди. Це лише гравці київського «Динамо» от, і грають такий яскравий футбол, і про те, що не попали в Лігу чемпіонів, досить так, вони, я думаю, в психологічному, фізичному стані приїдуть. А от сам Шахтар і останні футболісти, що грають за кордоном, якось у них не все так добре виходить. А в албанців є тренер, він бразилець. Я думаю, команда буде грати атакуючи, це плюс для України. Це плюс для України. Ну, якщо говорити про прогноз, один із прогнозів це ті, які мають зійтися. Прогнози дуже маленькі, я думаю, так як і кожен. Саме, що взяти фору 1 на Україну, або взяти менше індивідуальний тотал на Албанію, що заб'є менше двох м'ячів. Я думаю, що вони зійдуться, але там навіть 1,05 не дають такі коефіцієнти, але вони саме мають сходитися. А так, якщо говорити про забиті м'ячі, я думаю, саме більше 2,5. По забитим м'ячам брати, дивитися в сторону більше забитих м'ячів, брати на те, що Україна заб'є, тут є кому забивати. І я думаю, багато футболістів буде і нових футболістів, яких викликав сам Ребров, вони будуть грати. А мов брати на те, що чисту перемогу навіть можна ризикувати, або іксом дивитися саме в сторону України. Думаю, Ліга націй є важлива. Важлива, так якби попереду ще більш сильніші суперники, це Чехія і грузини, тим більше ми як і граємо, Україна як і грає, то один матч проводить досить так яскраво може провести, а другий вже так якби у них як сил не вистачає. Так що от саме Україна фаворит, треба дивитися саме в сторону України, я думаю, в цьому матчі. Лайк за прогноз і всім удачі!